Перетворити готель «Градецький» у Чернігові на житлову шістнадцятиповерхівку планують його власники. Виконавчий комітет міської ради чотирнадцятого лютого надав акціонерному товариству містобудівні умови та обмеження для реконструкції будівлі. В цьому році забудовник реконструкцію проводити не планує, а наданий дозвіл стосується лише будівлі готелю.
Не збільшується етажність, змінюється виключно конфігурація самої будівлі, покрівлі. От, планується орієнтовне влаштування ста п'ятдесяти квартир, ну, різного планування. І площа також може коливатися в зв'язку з, там, ну, з різними планувальними рішеннями до шістсот, до шести з половиною тисяч квадратних метрів.
В реконструйованій будівлі передбачені також приміщення соціально-побутового призначення, а також паркувальний майданчик на прибудинковій території.
Зараз про перспективу будівельної галузі і нового, нових квартир говорити складно, але якщо забудовник бачить перспективу і планує інвестувати кошти, то, звичайно, для міста готель, який не працює і стоїть, ну, в такому вже напівзаброшеному вигляді декілька років, чи збудований там сучасний будинок на його місці, це і робочі місця, і інвестиції, і якесь навантаження для бізнесу.
Питання надання дозволів на реконструкцію Градецького виносили на розгляд виконкому і раніше, але тоді його було знято через відсутність візуалізації. Тепер власник підготував презентацію того, як виглядатиме сама будівля та територія, прилегла до неї. Реконструкцією готелю планує займатися фірма «Основа Буд сім».
Наголошую, що рішення приймається виключно зараз щодо будівлі колишнього готелю «Градецький», а нові будинки, які на цій території планується будувати, ми будемо розглядати окремо щодо вимог і по сховищу, і по підземному паркінгу, і паркуванню автомобілів, коли ми дійде черга до цих питань.
Як пояснили в управлінні архітектури міської ради, наступним кроком для забудовника має бути здобуття необхідних технічних умов для реконструкції готелю. Через масштаб проєкту цей етап може тривати більше року.